Друзі, привіт! Я Ірина і ви на каналі Творчість без меж. В моїх творчих запасах опинилася ось така недомальована картина, вірніше холст, який натягнутий на дерев'яну рамку, і залишилися ще ось такого різноманітного розміру гудзики з попереднього проекту. Колись я робила ящірку з гудзиків і сьогодні вирішила їх використати для виготовлення об'ємного панно, де буде розташовуватися серденько, яке буде виконуватися безпосередньо з гудзиків та звичайного господарського шнурочка. Гадаю, що ця ідея вас зацікавить і ви обов'язково додивитеся відео до кінця, а потім, як завжди, підтримаєте мене вподобайками та підпискою на канал. Отже, цей холст має приблизний наступний розмір – сорок сантиметрів у довжину і тридцять сантиметрів у висоту. Я хотіла зробити якесь інтер'єрне панно незвичного характеру, забарвлення і так далі, тому вирішила зупинити свій погляд на великого розміру холсті і, відповідно, захотіла прикрасити великого розміру серцем. До речі, таку картину можна зробити до Дня всіх закоханих і подарувати коханій людині або просто людині, яка вам не байдужа. Думаю, що робота ваша буде гідним подарунком і достойною окрасою будь-якого інтер'єру. Жодного шаблону я не робила, не готувала, не роздруковувала. Навіть не виконала попередній ескізний малюнок. Просто взяла всі гудзики, які в мене є, і почала викладати форму серденька. Мені здавалося, що я впораюсь з цим завданням достатньо швидко і легко, але на практиці виявилось зовсім інше. Не так-то просто без шаблона викласти форму серця однаково. Трохи намучилася, але все-таки форма мене задовільнила. Тому моя порада, щоб не витрачати зайвий час, краще або зробіть ескіз, або роздрукуйте шаблон.
Із залишків господарського білого шнурочка я сплела дві коси, попередньо зробивши заміри, для того, щоб ці коси не були замалими. Бо була в мене така ситуація, коли я зробила точний замір, додала невеликий припуск, а коли сплела косу, вона виявилась замалою. Не врахувала я той момент, що при плетенні все-таки зменшується розмір шнурка. Тому цього разу я зробила доволі великий запас, мабуть, все-таки близько двадцяти сантиметрів, і почала вклеювати ці сплетені коси по внутрішньому периметру серця. Все начебто було добре, але після приклеювання щось пішло не так. Одна сторона виявилася правильною, правильний такий вигин, це я говорю за праву сторону, а ліва сторона чомусь після приклеювання чи під час приклеювання, я навіть не знаю, коли це трапилося, коли стався збій в програмі, як то кажуть, що внутрішній контур виявився не таким округлим з лівої сторони, ніж з правої. Ну, добре, вже нічого переробляти я не стала, не стала нічого псувати, відривати, переклеювати, хай вже буде, як буде. Це буде його особливість, цього самого серця. Хоча зараз мені здається, що я знайшла причину того, чому склалася така асиметрія. Скоріш за все, винуваті в цьому самі гудзики. А якщо говорити точніше, то їх розмір. Якщо придивитися, то гудзики праворуч, вони мають однаковий діаметр. Тому, мабуть, і шнурок чітко повторив внутрішній контур серця. А гудзики ліворуч, вони мають різний діаметр. Там є і доволі великі гудзики, і гудзики середнього розміру. І, мабуть, через розбіжність у їх розмірі, скоріш за все, сталася така ситуація прикра. Ну, я так думаю. Або, можливо, щось я напартачила, як то говорять, і зіпсувала трохи оцю ліву сторону серця. Але все, що не робиться, все на краще. Можливо, якби воно виглядало ідеальним, воно не було б таке вінтажне і таке по-своєму чарівне і неповторне. Аби зробити контур із гудзиків більш об'ємним, я поверх першого прошарку, першої лінії приклеювання гудзиків, які мають великий розмір, наклеюю ще один прошарок, тільки вже буду приклеювати гудзики маленького розміру.
Те ж саме я роблю і з гудзиками, які розташовані в центрі мого серця. Буду намагатися сьогодні в цьому відео використати всі, абсолютно всі гудзики, які в мене залишилися. До речі, залишок коси я використала, аби зробити серцевину для свого серця. Трохи тавтологія виходить, але дуже гарно виглядає зараз все, але потім я примудрилася зіпсувати цей плетений елемент, про що зараз дуже шкодую. Бо спочатку ідея була саме в тому, аби були присутні плетені елементи у вигляді коси, одні з яких розташовувалися саме по внутрішньому контуру серця, а інший круглої форми елемент розташовувався б в самому центрі, який має обрамлення у вигляді різноманітних гудзиків. Я дуже шкодую, що одразу не виправила цю помилку, вона залишилася, і після фарбування, по факту, ці, цей плетений елемент, він ніяким чином не проявився. А ось і причина зіпсованого елементу – це звичайні столові серветки. Взагалі, в планах було просто пофарбувати це панно у чорний колір, а потім за допомогою акцентної золотої фарби проявити текстуру. Але у мене немає, не було і не буде, скоріш за все, акрилових фарб. Зазвичай я використовую звичайні кольорові пігменти, до яких додаю клей П В А. І це комбо утворює імпровізовану, власноруч зроблену акрилову фарбу. Звичайно, до, до справжньої їй, мабуть, далеко, але мене цей варіант поєднання влаштовує. Проте я боялася того, що ця саморобна, скажімо так, акрилова фарба не зможе достатньо щільно зафарбувати пластикові гудзики, які мають різноманітний колір. Бо пластик – це такий матеріал, який не дуже полюбляє, коли його фарбують, та ще й фарбують не придатною цієї роботи фарбою. Тому я взяла звичайні столові серветки і почала наклеювати їх на гудзики, поверх гудзиків, використовуючи техніку пап'є-маше. Звичайно ж, я наклеїла цю серветку столову і на плетений центральний елемент. А потім, після фарбування в чорний колір, я побачила, яку помилку я зробила. Добре, що я вчасно схаменулася, бо вже коли я після наклеювання серветки, я побачила, що щось не те відбувається з роботою. Якось загубилося те плетення, і серветки мені треба наклеювати лише виключно на самі гудзики. Проте, якщо у вас є під рукою акрилова фарба, ви можете навіть не користуватися цими серветками. Акрилова фарба доволі гарно лягає на будь-яку поверхню. Я фарбувала нею, коли мала можливість користатися такими фарбами, і деревину, і пластик, і холст, і тканину. Ну, я можу сказати, що це дійсно теж універсальна фарба для творчості. Тому, ще раз повторююсь про те, що не повторюйте моєї помилки. Техніку пап'є-маше я використала лише для того, щоб щільно зафарбувати гудзики саморобною акриловою фарбою, яка, яку зробила на основі пігментної фарби. Але якщо у вас акрилова фарба є, то ви одразу після наклеювання гудзиків, всіх плетених елементів або будь-яких інших елементів, які вам подобаються, і з яких ви хочете утворити це панно, ви можете одразу приступати до фарбування і не ускладнювати собі життя наклеюванням цих серветок. Я це зробила для того, аби дійсно гудзики добре зафарбувалися. І не чекаючи просихання серветки, я одразу ж почала фарбувати. Ви знаєте, навіть якщо ви візьмете другий спосіб фарбування, тобто із використанням пап'є-маше, то, в принципі, можна не чекати повного просихання. Бо завжди, коли я використовую цю техніку пап'є-маше і говорю вам, що її можна використати при виготовленні цієї роботи, зауважую на те, що треба дати роботі добре просохнути. Тут я взагалі не чекала, аби вона висохла. По свіжим слідам, мокрій серветці я почала фарбувати. І ви знаєте, ця саморобна фарба акрилова, я її буду так називати, вона гарно, напрочуд гарно лягла на сам холст.
поверх попередньої фарби, яка була нанесена на цей холст. Вона лягла чудово на коси, які у мене були приклеєні на основу, дала щільність і глибокий насичений чорний колір. А після того, як все добре просохло, я взяла акрилову. Бачите, помилилася таки. Казала, що в мене не буде в жодному разі акрилової фарби, але таки вона в мене є. Це золота декоративна акрилова фарба, яку я використовую для проявлення текстури. Змочую доволі жорсткий пензлик в цій фарбі, залишки фарби залишаю на серветці і злегка проходжусь по всім елементам, виявляючи тим самим рельєфність. До речі, додала до цього панно іще такі декоративні елементи у вигляді ремішків, які залишила після того, як розібрала жіночу сумку на окремі деталі. І зверху цих лакованих деталей також пройшлася злегка пензликом, змоченим у золотавій фарбі. І вийшло просто неймовірно. А ще такий маленький секрет. Коли ви до пігменту додаєте клей П В А, то після фарбування у вас руки будуть чистими, коли ви будете контактувати з такою фарбованою поверхнею. Але якщо не додати до пігменту П В А, то дуже легко ця фарба переходить із пофарбованої поверхні на шкіру рук. Ну, а якщо ділитися загальними враженнями від роботи, то мені подобається, незважаючи на всі помилки, які я допустила, незважаючи на те, що дещо пішло не за планом, все одно робота мені подобається. Вона вийшла дійсно нестандартною.